Хто вже точно не отримує пенсію від Пенсійного фонду України? Ті, хто має менше 15 років страхового стажу, хто працює неофіційно і не платить ЄСВ, ФОПи, які також не платили ЄСВ, ті, хто виїхав працювати за кордон без легального оформлення, ті, хто не перевіряє свій стаж у пенсійному фонді, хто переривав стаж і працювали в тіні, ті, кому не вистачить стажу в 60 років, у такому випадку пенсія відкладається до 63 або 65 років. Ті, хто думає, що пенсія від держави – це гарантоване життя, а це виживання на мінімум. Ті, хто покладається тільки на державу, реальність, середня пенсія приблизно 4 тисячі гривень. Ті, хто не готується до майбутнього вже зараз, час працює проти нас і не тільки. Приватні накопичення можуть дати впевненість, а тепер головна перевага. Ті, хто створює свою приватну пенсію, мають зовсім інші правила гри. Неважливо, чи працюєте ви офіційно, чи ні. Ви самі вирішуєте, скільки відкладати. Ви самі визначаєте, коли почати отримувати виплати. І головне – це ваші гроші, ваш капітал і ваша свобода. Напишіть мені «Хочу пенсію 50 тисяч гривень», і я надішлю вам чек-лист, персональний розрахунок, як зробити приватну пенсію своєю реальністю.